Свято Миколая, праздник приходить, і усі негаразди святом цим провадять, і усі негаразди святом цим проводять.
Красні подарунки дітям приносить, кожен дім діти знають, з радістю приходить, кожен дім діти знають, з радістю приходить.
Добрий день вам, люди! В нашій світлій хаті ми гостей хороших раді зустрічати.
Наш народ у році має гарних свят багато, та ніяке не замінне дітям одне свято.
Коли зимонька надходить, земля примерзає, до дітей йде у гості свято Миколая.
Шановні гості нашого свята, ласкаво запрошуємо вас пригоститися з невичерпної народної криниці прекрасної. Ознайомимо з традиціями та обрядами, які стосуються життя наших предків. Поговоримо про свято, яке найбільше люблять діти – День Святого Миколая. Свят Миколая два – двадцять другого травня і дев'ятнадцятого грудня. Народне прислів'я каже, що у кожнім році два Миколи, на першого ніколи не буває холоду, а на другого ніколи не буває тепла. Хто такий Святий Миколай і що ми про нього знаємо?
Він став покровителем сиріт, заступником скривджених, благодійником для всіх. Лагідний, простий, їв пісну їжу, і то один раз на день увечері. Цей найпростіший і не- і найдобріший святий завжди у турботах про своїх підопічних, тому й звертаємося ми до нього у тяжких ситуаціях. Святий Миколаю, сотвори чудо, і Микола Чудотворець завжди відгукнеться.
То приходить він до нас перед Новим роком щедрим, добрим і багатим пресвятим пророком.
Всіх згадає, всім він знайде, дасть всім по заслузі, за те святий Миколай, дорогий нам друже.
Святий Миколай дев'ятнадцятого грудня обдаровує всіх чемних дітей подарунками, а нечемним можна маленьку ріжечку підкласти під подушку, щоб батьки при нагоді нею змогли скористатись.
Давайте заглянемо в одну українську світлицю і ознайомимось з її мешканцями.
Наталочко, а ну подай мені хліб. Бери і трохи мамі помагай, бо святий Миколай все бачить. Якщо не допомагатимеш, то не отримаєш дарунків.
Мамо, мамо, а хто такий Святий Миколай?
Ой, то, дитинко, довга історія, а Я не маю часу вам розповідати. Спитайте тата, хай вам він розкаже. Він краще за мене знає.
Розкажіть, тату, розкажіть.
Руса, ти покликала на вечір куму? Звичайно, покликала. А дядька? Та як же без нього? Прийдуть, прийдуть, казала ж, прийдуть. А ти бери й дітям розкажи, просять же.
Тож слухайте, сідайте коло мене та й почнемо. Багато років тому служив Господу Богу і людям єпископ Миколай. То була дуже добра і порядна людина. Він допомагав усім людям, котрі вірили в Ісуса Христа, а найперше тим людям, котрі спіткало горе. І любив він свої дари давати так, щоб його не бачили. Говорять, що в бурю він врятував молитвою корабель і його пасажирів. Молитвою воскресив померлого моряка, який, котрий впав із мачти і розбився. А в однієї жінки помер чоловік, і було тій вдовиці дуже тяжко жити. Одного разу вона прокинулася, а під подушкою гаманець набитий грішми. Ду- е, здивувалася дуже, подякувала щиро за добро, а сама й думає, що то робота святого Миколая. Відтоді тій молодиці добре жилося, бо святий Миколай зробив те від щирого серця.
Так, святий Миколай завжди виявляв до людей почуття любові, поваги, мудрості, доброти. До нього, діти, вистачало милосердя і для бідного, і для багатого. І так до сьогодні святий Миколай ходить і носить всім добрим людям подарунки, а день відданий йому дев'ятнадцяте грудня. І нині, як ніколи, до нас прийде святий Миколай.
Прийде, прийде, чому б не прийде? Наші діти чемні, виховані, то чому б не прийти?
І подарунки принесе?
Звичайно, принесе і під подушку покладе.
Дорогим діточкам, юним, щирим, милим, ми бажаємо здоров'я, щастя та сили, бути чемним завжди з мамою і татом, щоб слухняністю була заповнена хата.
І дівчатам, і хлоп'ятам всім цікаво знати, хто такий Миколай і що то за свято. Ми прийшли із небес на зустріч з вами. Нас прислав Миколай з добрими вестями.
Скажіть, будь ласка, де Святий Миколай? Чому він не поспішає на зустріч із нами? Коли ми його побачимо?
Заспокойтеся, любі діти, він до нас завітає на свято, бо про кожного знає він все, подарунки усім принесе.
Знаємо про всі ваші забави, про хороші й добрі справи, як вчитеся старанно в школі, як працюєте з мамою в домі, як дідусь і бабуся вас люблять і внучат своїх ніжно голублять.
А якщо хто не слухає батьків або учителів,
Якщо кому не хочеться учитись, якщо кому не хочеться трудитись,
то Миколай все бачить і винуватців неодмінно, неодмінно покарає.
А як святий Миколай все бачить на світі, а як він е, встигає стежити за всім?
Знає Миколай пригоди всіх, бо живе святий на небесах. Дарував йому Бог місію святу, він заходить в кожну хату.
Він на поміч поспіша завжди. Він на поміч поспіша завжди, береже від горя й біди, всім увагу приділить, допоможе, бо відмовити вважає негоже.
Зірочки спустились з неба, щоб освітити путь святому Миколаю.
Він на санчатах до дітей роз'їжджає.
Подарунки всім дає і ось таке питає.
Чи вмієте ви молитись?
Чи не любите сваритись? Чи слухняні ви в батьків? Чи не маєте гріхів?
Скоро він сюди прийде, всім слухняним чемним учням дарунки принесе.
Привіт, день добрий, guten Tag! Вітаю вас на рідний смак. Мене звуть Чортом Антипком, Антихристом. Нечистим дідьком я прийшов до вас аж із пекла. У вас зима, у нас хата тепла. У вас мороз як віщиба, і снігу в очі насипа. Не дивиться, що я тут гість, морозить, студить, як на злість. І голода купитам радий я з'їсть цукерку, мармеладку, горішки, яблука, цитрини, банани, груші, мандарини. І залишились тільки нові для діток прутики вербові.
Та чого так свято чого так?
Чув, що є між дітьми багато таких, що не вчаться, б'ють старших, не слухають старших.
Геть, Антипко, забирайся! Не старайся, бо тут таких нема. Краще звідси забирайся, наших учнів не займай.
Чуєм, чуєм дзвін небесний, ніби сон замріяно чудесний, наче промінь сонця десь іскриться і тепло наповнює світлицю. Оживають серце милі звуки, добро готові, творить руки, множиться увага, ніжність, ласка, повертається забута щира казка.
Хай смуток ваш і горе пливуть за водою, і в утопі втіха й море здійснюють долю. Де з молока тече дорога, де безліч Царство Бога, привіз веселе, несе вам у серці.
З небес на землю в час нічний приходить Миколай святий, дарунки щедрі нам приносить, здоров'я всім у Бога просить, чудес чекає весь народ, усяких благ земних щедрот.
Небесна баня срібно дзвоне, лине мелодія свята, то Миколай і грає кожен, його чекає вся земля.
Ще хвилька, діти, і між вами тут стане Миколай святий, він щирим серцем і дарами опиниться у залі цій. Ішов Миколай лужком бережком, святий Миколай з чарівним мішком. Від хати до хати діток привітати, ішов Миколай з чарівним мішком. Від хати до хати діток привітати, ішов Миколай з чарівним мішком. Відчиняйте двері, іде Миколай, він благословляє український край. Пропаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край. Пропаде руїна, ненька Україна, буде процвітати з краю в край. Вже у вашій хаті святий Миколай, ти його поклоном радо зустрічай. Хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай. Хай пісні веселі линуть у оселі, до смаку дарунки вибирай. Яка радість, який рай, іде святий Миколай, на Він дарунки, втіху і пакунки.
Слава Богу, добрі люди, хай вам завжди добре буде, хай кожного часу, кожної днини Господь вам поможе, в біді не покине, по землях далеких із краю у край, спішив я до вас на гостину. Україна ваша то сам Божий рай, красива, чарівна й родинна. Ось нині, власне, рік минув, як на землі чи я, як на землі я вже був, як дітям я дари давав і всіх до праці закликав, наказував я пильно вчитись, від зла тікать, людей любити.
Миколаю Чудотворце, зійшов до нас святих небес, тебе, ми, тебе всі любимо ми, Отче, чекаємо твоїх чудес. Кланяємось тобі, Отче, за добро, милосердя і утіху, тебе ми просимо, чудотворце, не дай нам жити у гріху.
Святий Миколаю, повідай усім, які ти дарунки приніс у цей дім.
Я подарунки просто так не даю, за хороші справи я торбину свою розв'яжу дітей те, що достойні наград, котрі мають повагу до будні до свят, котрі Бога шанують в ріднім серці завжди. Я спасу від невдач, відверну від біди. Всі ви достойні теплих слів, бо недаремно кожен жив. Твори добро, бо це важливо, бо животворне щире диво, один за одного подбайте, добро і ласку іншим дайте, і вам сторицею віддасться. Творіть у світі тільки щастя. На тім дякую вам, діти, за ваші труди. Бачу, що не помилився, що зайшов сюди. Живіть, купайтеся у славі, щасливій, радісній державі. Хай, хай вас мати пресвященна завжди хоронить, янголи вам помагають, Бог благословить.
За вікном хуртовина, а у хаті тепло, за столом вся родина, бо на дворі Різдво. На душі тепло всім нас єднає любов. На столі три свічі, що дарують тепло. Хай любов свята нашого Христа об'єднає разом наші всі серця. У казкову ніч присвіти свіч, запаху куті від рукави ніч. Загадай бажання ти у співанні коляди, загадай. Руки до
На цьому наше свято закінчено. Дякуємо за увагу.
Нас таке брали участь.
Зірочки. Трохимяк Настя, Збир Оленка, Бурчак Юлія, Гавришко Діана. Ангели, Вітів Руслана, Щербак Аделіна, Саух Оксана, Матіяш Софія. У нашому святі поважні Святий Миколай і наш Антилько, Бернарчук Віталій і Тупновицький Богдан. Ведучі нашого свята Копчак Юлія, Галанюк Павло, Хімко Оксана, Бобрик Андрій. І наша уся українська родина. Господар Філіпов Дмитро, господиня Склярська Наталя, діти Зарицька Вікторія, Тихонька Регіна, Мельник Маргарита, Мойсей Вадим, Борис Роман, Микитишин Артур, Шван Роман, Процик Мар'яна, Величко Назарій, Лазурко Володимир. І я, класний керівник п'ятого Б класу Дуда Ольга Ярославівна. У цей гарний день, напередодні такого гарного українського свята, я бажаю усім родинам, родинам учнів нашого класу та й родинам учнів всієї нашої школи побажати добра, побажати злагоду, побажати вам, батькам, всього того, щоб ви могли довести таких гарних, таких мудрих, таких творчих, таких талановитих дітей, привести їх у те життя такими чарівними, які вони є зараз, безпосередніми, щирими, милими. Добра вам, добра і злагоди!